Вітаю, друзі! Чудово, що ми побудували таке приміщення. Ну що, в сьогоднішньому відео покажу, як я навощую рамки. Всі ви, хто підписані на наш канал, бачили, як я е, навощував так. Е, зараз покажу. Така штука. І я мучився, мучився. Ну, це коли ще маленька пасіка була. Зараз вам покажу, на що я перейшов. Так, електронавощувач стоїть е, півтори тисячі. І ось такий сварочний апарат е, також ми колись купували. Ну, це не та фірма, за вісімсот гривень. Ну, ми спробуємо цим сварочним апаратом і навощинити. Так, поїхали. Включаємо в розетку. Так. Є. Так, зварювальний апарат. Зробили ось таку дужку. Два алюмінієвих вивели язички. Так, це плюс, мінус. Чи навпаки, там, як в сварочному апараті. Не знаю. Так. Одягну перчаточки, щоб не лупануло током. Так, всі ви бачили, так? Да? Натягнули проволочку ми. Ось такі рамочки я рекомендую відразу єврорамки купувати. Так, вставляємо в паз. І ще одне. Натягуємо завжди як мінімум чотири дроти. Три не витримує. Коли дуже багато меду бджола принесла, е, обриває. Так, ну що, спробуємо. Так, торкаємося. Два язички ж виходить. Проволока. Раз, два. Спробуємо. Ух, іскрить. А що це означає? Повинна вийти. Так. Іскрить і чудово іскрить. О, подивіться. Вже запаяла. Запаяла. Дивіться, вже не випадає. Е, ну, вощинка ще не нагрілась, занесли ми її з холоду. Ух! Все. Подивіться. Вверху поганенько. Я думаю, бджола затягне. Так, тут краще проволока натягнута. Давайте спробуємо. Ну, все залежить від вощини. Якщо м'якенька вощинка, тоді чудово. А коли з морозу занесли, вощина погано прилягає до проволоки. Так, поїхали.
Подивіться, відразу тільки доторкнувся і вже два рази так доторкнувся. Подивіться, все, вощина не випадає. Е, зварювальний апарат такий. Ну, це ще до війни ми купували е, китайський вісімсот гривень. От і рахуйте, потрібен вам електронавощувач чи ні. Е, ми зараз користуємося Дніпро М. Ну, не знаю, скільки вона зараз коштує. Не буду вам і говорити. Так що отак у нас виходить, друзі. Два-три рази доторкнувся. Зараз ми нагріємо вощину і продовжимо все. Рамок багатенько наробили. Е, дуже багато рамок наробили. Я думаю, всі ми їх сьогодні і навощимо. Так, все, друзі, до зустрічі.